Люди страдають без води. На п'ятий етаж носу.
Два будинки за адресами Тролейбусна, 4 і 6 у Полтаві п'яту добу без води.
З четверга нема води. Прорвала труба. І трубу ніяк не остановлять. Чия вона? Чи водоканала, чи кооператива.
Будинок по вулиці Тролейбусна, 6 перебуває на балансі кооперативу «Труд», кажуть місцеві. Проте порив на трубопроводі стався за межами будинків.
Все наружні сіті води, каналізації обслуговує водоканал. Ми їм платимо гроші за доставку води. Ви ж бачили бачки? Ото бачками носю воду. 84 роки мені.
З дев'ятирічною дитиною мешкає у будинку по вулиці Тролейбусна, 6 Марина. Каже, п'яту добу без води жахливо. Добре, що вже другий день, як підвозять воду.
Сюди в двір завозять машиною зранку і сказали, що ввечері привезуть.
Порив стався 4 грудня близько 6 ранку. Тоді комунальне підприємство «Полтававодоканал» і перекрив воду, говорить голова кооперативу ЖБК «Труд» Юлія Марченко.
Водоканал приїхав та перекрив воду. Потім сказали, що труба ця знаходиться не на їхньому балансі, і вони відмовляються її ремонтувати. Сьогодні я була з керівником Київської районної ради в водоканалі. Ми говорили з керівником водоканала. Він знову таки відмовляється ремонтувати, хоча це мережа має бути міською, чи на балансі водоканала вона стояти, бо потім вже від колодязя йде розмежування на наші будинки.
Цими вихідними мешканці будинків по вулиці Тролейбусна, 4 і 6 навіть влаштували мітинг по вулиці Соборності. Вимога була єдиною – відновити водопостачання.
Мешканцям будинків потрібно звернутися до нас з гарантійним листом на проведення ремонтних робіт. Так як вони не перебувають на балансі водоканалу, вони про це знають. Лист ніхто не надсилав, а без нього ми не маємо права проводити ремонтні роботи.
Наразі місцеві кажуть, зобов'язались власним коштом оплачувати роботи водоканалу.
Місто нам може надати техніку, щоб розкопати, але знову таки за виконання робіт ми маємо сплатити водоканалу кошти за те, що вони приїдуть і будуть ремонтувати.
Лист на Полтававодоканал надійшов сьогодні в обід, повідомили в прес-службі підприємства і додали, бригада вже приступила до виконання ремонтних робіт.